Вітаю, друзі! З вами Гліб Рудаков, і сьогодні я вам розкажу і покажу, як ми монтували цього красеня. Це сталева топка українського виробника та мармуровий портал. І в принципі це був би звичайний об'єкт, яких ми зробили десятки, а то і сотні, якби не одне але, яке полягає у перлині цього об'єкту, а саме у порталі. Суть у цих швах. Як ми можемо здогадатися, вони зроблені з заводу. Тобто це означає, що ось ця частина порталу скоба є цільною деталлю, яка важить понад 200 кг. І всі, хто зіштовхувався з роботою з мармуром, з таким крихким та вибагливим матеріалом, одразу скажуть, що перед нами стояла задача доволі нелегка. Другою ж цікавинкою в цьому об'єкті, що нижня частина порталу – це три мармурових плитки, одна з яких дуже велика. Плиточник вам підтвердить, що покласти такого розміру плитку не дуже є легкою задачею. Але у нас тут мармур, який набагато тяжчий та більш крихкий. І тут вже постає задача із розряду неможливо. Тож давайте по порядку. Монтаж відбувався в декілька етапів. Перший був демонтаж. Цю топку ми монтували ще рік тому на чорнову. Вона чекала на цей портал. Тож нам треба було її демонтувати та розібрати, щоб далі було легше її переносити та маніпулювати нею. Оскільки вона була в експлуатації, то кріплення шамоту закисло, і нам треба було трошечки погратися, щоб її розібрати. Шамот – це така цеглина, яка допомагає акумулювати тепло в топці та підвищує її КПД. Ще одним етапом це був найважливіший, найцікавіший та найскладніший етап, а саме монтаж порталу, в якому нам треба було щось видумувати, придумувати, та перед нами поставала задача із зірочкою з підручника 3 класу, які нам доводилось вирішувати. Та останній і, можливо, найлегший етап – це встановлення коробу суперізолу. Почали ми з основи, тобто основи порталу. Все розмітили, розрахували, виміряли та почали приклеювати мармур до підлоги. Почали ми з боковинки, далі встановили середину та знову ж таки боковинку. І після того, як ми по рівні їх виставили, залишили на декілька днів висихати. Наступним етапом мало було б встановлення скоби, за логікою.
Але є один нюанс. Після того, як встановиться скоба, у нас не буде можливості поставити тут топку. Не буде можливості її ніяк не маніпулювати нею. Тобто нам спочатку треба було встановити топку, а вже потім скобу. Але виставляти топку можна буде тільки після того, як встановимо скобу. Звучить складно, по факту ще складніше. Тож приступили до встановлення топки. Зашили задню стінку суперізолом та зробили основу з піноблоку. Оскільки топка заходить на частину мармура, який лежить на підлозі, ми зарізали спеціально піноблок та встановили наклей. Після чого приступили до чистового монтажу топки. Ми розрахували та виміряли, де вона має стояти, поставили на потрібну висоту, виставили конкретно міліметри, де вона буде стояти, та почали під'єднувати до димаря та до притоку повітря. А вже ж ми там все виміряли, підрізали, встановлювали. І після того, як топку під'єднали до димаря та до витоку повітря і зафіксували її на потрібній нам висоті, далі, вдумайтесь, нам треба було звідти топку прибрати. Тобто максимально відодвинути топку від місця, де буде встановлюватись скоба, щоб нам можна було її встановити, цю скобу. Але треба це нам було робити максимально акуратно, щоб ні в якому разі топка не від'єдналась ні від димаря, ні від притоку повітря. Після того, як ми це успішно зробили, приступили до встановлення скоби. Спочатку піднесли її максимально близько до того місця, де вона буде знаходитись. Потім її перевернули та максимально знежирили та зачистили місце, де буде приклеюватись сам портал. Після деяких маніпуляцій ми його встановили, також приклеїли до основи та залишили цю всю історію висихати. Наступним же етапом було встановлення мармурової рамки навколо топки. Вона складається з чотирьох частин: нижня, боковинки та верхня. Встановили спочатку нижню, виставили. Після засихання встановили боковинки, а вже останнім етапом встановили верхню частину. На цьому етап мармурового порталу завершився. Та приступили до етапу монтажу коробу. І тут почались інші складнощі. Оскільки топка в нас з порталом вже стоїть доволі щільно і місця там мало, та сам портал висотою 120 см, тобто дуже важко туди якось нахилитись та мати доступ до нижньої частини коробу. Але короб обов'язково треба вести знизу, щоб топка була ізольована від мармуру. Тож ми зробили дві закладні по бокам по 10 см шириною, щоб далі можна було якось до них кріпитися та вибудовувати наш короб. Після деяких маніпуляцій, годин роздумів, ми на кінець Це все зробили, встановили, посилили. Та у нас був ще, перед тим як вийшло на рівень коробу, був ще один маленький етапчик, а саме зробити закладну до лицевої частини. Виготовили детальку з суперізолу, який стикається в двох плоскостях, максимально посилили закладними та зробили прорізі, щоб повторював максимально форму нашого мармурового порталу. Коли вже вийшли на рівень порталу, ми видихнули та почули запах перемоги та великого успіху. Тому що далі нам залишилась робота над коробом. Почали ми, як завжди, з боковинок, довели до верху та зробили кришку короба. Довели боковинки до верху та зробили кришку коробу. Після чого приступили до лицевої частини. Оскільки ширина її більше, ніж лист в 1 метр, ми різали листи та встановлювали в шаховому порядку. Також обов'язково в місцях стику двох листів ми робили закладні суперізолу, які слугують як зміцнення для коробу, так і мінімізують і так маленькі тепловтрати до нулю. В верхній частині короба зробили отвори під решітки, звідки буде витікати тепле повітря, та обов'язково посилили всередині за допомогою деталей в формі англійської F перевернутої. Ось такий у нас сьогодні видався монтаж. Пишіть в коментарях свої враження, ставте вподобайки, підписуйтесь на нас в соцмережах, користуйтесь нашими послугами. До зустрічі на наступних об'єктах.